Коли він збирався на фронт, мама сказала: «Одягнися тепліше, сину». Не плакала, не просила залишитись. Лише поправила комір, ніби йшов у поле, а не на війну. Батько стояв мовчки, а потім тихо додав: «Бережи себе, чуєш? І напиши, коли зможеш». Він кивнув, усміхнувся і вже з порога почув: «Не застудись, поїж хоч трохи в дорозі». І це «поїж хоч трохи» гріло сильніше, ніж сто шарфів. Бо в ньому було все – страх, любов, безпорадність і віра. На фронті, серед вітру й холоду, він ловив ці слова, як тепло. Коли стискав автомат, чув мамин голос: «Не журися, минеться». Коли земля дрижала від вибухів, згадував батькове «Я поруч». І хоч то було давно, відчував, ніби хтось стоїть зараз за спиною. Іноді писав короткі листи. «Живий, не хвилюйтеся, все буде добре». А мама читала і гладила той клаптик паперу, як дитину. Вечорами залишала світло в кухні, щоб він знав, що його чекають. Коли прийшла звістка, що він повертається, вони не готували свят, не прикрашали двір. Просто поставили на стіл хліб, варену картоплю, молоко і чекали. І ось він стоїть на порозі, змужнілий, посивілий, але живий. Мама зупинилася на мить, потім обійняла й прошепотіла: «Я тебе чекала, синку. Ти тепер вдома». Батько потиснув руку і тихо мовив: «Добре, що ти прийшов». А вона, як колись, сказала: «Сідай, спочинь, я чаю налию». І, ніби боючись розплакатися, додала: «Візьми ще шматочок, не голодуй». Він усміхнувся. Ці слова прості, побутові, Але в них увесь сенс життя. Може, саме вони й тримали його там, серед темряви й холоду. Бо коли кулі стихають, і серце, втомлене війною, шукає спокою, найбільше хочеться почути не пафосне, а тихе: «Тепер ти вдома. Все буде добре». Такі наші слова. З любов'ю, яка гріє навіть крізь фронт. Ми не вміємо говорити про почуття гучно. Та коли кажемо «Бережи себе», поїж хоч трохи. Я тебе чекала. Це і є наш спосіб сказати «люблю». Бо українська любов не голосна, вона турботлива, вона гріє. Це тепло не згасає навіть у холоді війни. Це не вогонь і не сонце. Це слово просте, буденне, рідне. Те, що повертає людину додому.